Різноманіття рослин в родині гречкових просто вражаюче. Раніше я вам показувала наш скромний ґрунтопокривний спориш звичайний, а це його родичка з країн Азії, горець або фалопія бальджуанська. Подивіться, як квітне розкішно ця ліана в середині жовтня. Дуже багато бджіл тут зібралося. Ну, значить, рослина медоносна, що дуже важливо восени, коли квітів просто не вистачає. Якщо ви захочете посадити горець бальджуанський в своєму садку, будьте обережні, тому що рослина дуже міцна, швидко ростуча, може досягати значної висоти і без належного контролю може захватити дерева, а також швидко розмножується самосівом.